Селищної ради від 27 травня 2024 року номер 53 ОД. Затвердити план заходів щодо реалізації в червні 2024 року програми розвитку фізичної культури і спорту в Тарутинській селищній територіальній громади на 2023-2025 роки. План заходів передбачає забезпечити реалізацію заходу програми за розділом «Розвиток фізичної культури та спорту у сільській місцевості», а саме підпункт 2.5 виплата винагороди переможцям змагань за перше місце в чемпіонаті України з вільної боротьби серед юнаків та дівчат в місті Збараж Тернопільської області нагородити одноразовою винагородою в сумі 10 тисяч гривень Шаркова Євгенія Валентиновича.
Это папа.
Можете попробуй не передать.
Это родители Шаркова?
Да. Он на маму похож, он беленький.
Спасибо вам за сына.
У них два. У них еще один есть чемпион. Два там. Еще Даня есть.
Розпорядження Тарутинської селищної ради від 27.05.24 номер 52 ОД забезпечити реалізацію заходу програми з виплатою винагороди переможцям змагань за друге місце у чемпіонаті Європи з вільної боротьби серед юнаків та дівчат в місті Збараж Тернопільської області.
Европы, Украины.
Одноразова винагорода в розмірі 5 тисяч гривень Талпі Емі Ігорівні.
Она молодец.
Умничка наша.
И симпатичная, и спортсменка, и красавица. Помните? Ну, уже там аж. Все, удачи тебе, всего наилучшего.
Спасибо тебе.